Я ще можу вкусити. Мені допоможуть гори. Я був там. На згадку про той час чоловік на горбатій стіні обвів червоним тіні пса і кількох моїх друзів, що поволі, один за одним, опускались на водопій до підземної ріки. У моїй гортані і досі бовтається грудка льоду. Мене ще не забув ліс. Може здатись, що на випаленій землі удвох із чоловіком розорюєм попіл. Насправді тягну за собою ще дрімучіший ліс. Бо хто ж тоді я, як не його блудний син? Я люблю стояти під вільхою, щоб на мене сипались її чорні шишки. У нас подібна доля, така ж темна, крихка. Ще кілька тисячоліть і її не стане. А поки лише завдяки дарові перевтілення може уподібнюватись сосні чи іншій людській істоті, хоч насправді вона родичка іхтіозавра. Втомлений сонцем, я теж умію увійти часом у забутий стіг осоки, прив'ялений у холоді, на мочарах, там я довго на самоті, сумним великим оком вглядаюсь у дерево навпроти. Від самого верха по стовбуру звивається чорна лінія, тиха, темна ріка спливає, обминаючи його ребра. Вона подовжилась уздовж мого хребта. Буває, чиясь душа заходить надто далеко від дому, і яскравий мох манить її і затягує до себе на дно підземної ріки. Раптом перед очима виринає розсмиканий пахучий стіг. Знайте, то я чекаю, поки на сонце не наплине хмара, і вже тоді зрушусь і тихо піду, підказуючи тверду дорогу додому заблуканій душі. Хоч тому, хто заблукав, може здатись навпаки, що саме у тому далекому, забутому усіма стозі осоки, вже вибіленому, як папір, чи вже звугленому, раптом ворухнулась чиясь ще більш заблукана самотня душа. Але хто вже знає тепер, що воно таке, самотня душа?
Мій брат Граб теж ніби гордий. Чи він знає? Затаєніший, дикіший. Він бігає ордою, тоне. Холоднокровне тіло ніби вжалене гадюкою, сіпаються жили на ногах, і весь залитий холодним потом, кого він боїться? Що його змушує купчитись по горбах у важкі задимлені хмари? Чи він знає? Собака, той, може, знає. Він мучиться, як ніхто, вічно усміхнений, з великими замріяними очима. Той міг би поспівчувати, але земля перед ним так само вже розступилася, і я здогадуюся, чия тут вина. Дійсно, я вдячний тому, хто колись на згадку обвів наші тіні червоною і чорною землею, підмітавши туди крові, щоб хтось трохи, щоб хоч трохи скрасити перед тобою дикий камінь. Але не, ще, не лише вдячність тримає мене сьогодні коло стіла, і зовсім не рана, що не гоїлася з того часу в горах, коли, вдоволено, відступавши від стіни, з долонями в закривавленій глині, він раптом зрозумів, що по горбатій стіні печери наш невеличкий табун гнідої масті, легко перескачуючи з виступу на виступ, втікає від нього назовсім. І саме тоді злякався, не витримав і чимось гострим ударив. Може, побачивши пораненого, інші впадуть на коліна? Так воно й сталося. Роз'ятрена рана ниє ночами, змушує плекати втечу. Але як я лишу його тут самотнього?